Тим часом до захисту наших інтересів активно приєднується ще одна армія за кордоном. Наші земляки там збирають підписи за прискорений вступ України до Європейського Союзу. Мільйон підписів активісти планують отримати до кінця року, щоб передати до Європарламенту. Але є ще одна війна, від якої залежить виживання України. Ми не маємо майбутнього, якщо не повернемо своїх громадян. Та чи збираються ці мільйони вертатися додому? Як змінилося їхнє становище там, де біженцям дали притулок? І чи має наразі Україна стратегію повернення своїх? Наталія Ярмола із острахом і надією розпитувала експертів.
Вони свої, але серед чужих.
А давайте давати нашим людям, а не українцям.
Як почуваються українські біженці за кордоном, чи реально жити на дві країни
Ти в Польщі не маєш нічого.
і що поверне їх додому?
Ось це мапа українців за кордоном. Нині їх близько п'яти мільйонів двохсот тисяч. Це як населення невеликих європейських країн. Звичайно, ми кажемо про воєнну хвилю міграції, з якою більше половини осіли ось тут, у Німеччині, Польщі та Чехії. І якщо на початку двадцять другого туди тікали у пошуках безпеки, то останні роки додали ще й пошук роботи, житла, соцгарантій, які Україна в стані війни забезпечити не здатна. Але що пропонує Європа і як змінилися правила життя для українців?
Ми знайшли тих, кого можна вважати експертами із життя українців за кордоном. У Польщі Оксана Колесник, директорка української школи у Варшаві, Анастасія Сігнаєвська, громадська діячка і голос України в Чехії, та Анастасія Ау, волонтерка з Німеччини.
Від двадцять другого року українці в Є С мають статус тимчасового захисту. Вперше в історії біженці отримали ті самі права, що й громадяни Євросоюзу, тобто право працевлаштування, доступ до житла, освіти та медицини. Нещодавно його продовжили до березня двадцять сьомого року, але четвертий рік війни з Росією тисне не лише на тих, хто лишився в Україні, а й на тих, хто виїхав.
Польща – найближча до нас країна географічно, ментально, мовно. Це одна з причин, чому її обрали мільйони. Оксана Колесник з донькою потрапили туди з напівоточеного Чернігова ще весною двадцять другого. Спершу Польща давала прихисток, житло, безкоштовний проїзд усіма наземними транспортами. Тепер з усіх бонусів лишились лише виплати на дитину – вісімсот злотих на місяць.
Якщо говорити про Варшаву, то зйом кімнати стартує від півтори тисячі, тисячі двісті. Це просто кімната. Квартири ще дорожчі.
Без роботи в Польщі вижити просто нереально. Схожа ситуація у Чехії, розповідає Анастасія Сігнаєвська. Якщо на початку всім надавали безкоштовне житло, медицину і базову допомогу близько дев'яти тисяч крон на дорослого і дитину, то останній рік для новоприбулих житло і медстраховка тимчасові.
Перших дев'яносто днів медичне страхування і безкоштовне житло. Якщо на перших хвилях можливо було потрапити в якісь гуртожитки в Прагу, то зараз це виключно регіони. В Чехії є саме житлова криза.
Німеччина прийняла найбільше українців – понад мільйон. Тут добре відпрацьовані механізми підтримки з пристойним соцпакетом.
Мама з двома дітьми може отримати п'ятсот з лишком євро, плюс п'ятсот з лишком євро вона отримує від Familienkasse, плюс їй оплачується житло і, що дуже важливо, Джоб-центр оплачує теж ем, медичне страхування для неї і для дітей.
Крім того, вирішене питання з житлом.
Там абсолютно можна жити. Єдине, що тобі треба виконувати ті вимоги, які є у німців. Тобто ти маєш ходити на адаптаційні курси, ти маєш вчити німецьку мову, потім після проходження якогось рівня цих адаптаційних курсів ти маєш починати шукати роботу.
Утім, цей варіант не особливо стимулює мігрантів з різних країн працевлаштовуватись. Тому влада Німеччини готує суворіші правила для всіх, хто може працювати, але не працює, заявив канцлер Фрідріх Мерц. У дві тисячі двадцять шостому році планують скоротити соцвиплати і скасувати медичне страхування.
Якщо людина не знає мови хоча б на рівні бе два, ну просто її не возьмуть на роботу. Навіть прибиральниця має знати мову хоча б на рівень бе один.
Мова – ключ до успіху. Це знає кожен, хто пробував знайти високооплачувану роботу за кордоном. І хоча безкоштовні курси з вивчення мов існують досі у більшості країн, віднедавна впровадили певні обмеження.
Грошей а, дуже поменшало а, у бюджетах. А зараз бе два надають тільки тим, для кого це вважається необхідним.
Наприклад, для того, щоб визнати свій диплом в Німеччині, це типу лікарі, вчителі, вихователі, психотерапевти, інженери, архітектори.
Українці у вас все забирають. Це одна з найбільш поширених страшилок для європейців, що сильно підживлюється Кремлем. Але вона не витримує найменшої перевірки.
Польща заробила на українцях у вісім разів більше, ніж надала їм допомоги. Це дані з дослідження Агентства у справах біженців О О Н. А шість відсотків нових робочих місць у Польщі створили українські компанії. Причому більше половини було відкрито саме в час Великої війни. У Чехії кожен другий українець має офіційну роботу, у Німеччині – кожен четвертий. Серед найбільш поширених місць роботи – малий бізнес, сфера обслуговування, машинобудування, важка промисловість.
Виходили підприємці, які говорили, що У нас готельно-ресторанний бізнес без українців буде просто в краху. Молодший медичний персонал, який тут є, всі, хто в будівельній сфері працює, переважна більшість працівників, які працюють на тих місцях, де неможливо найняти чехів.
Оксані Колесник пощастило стати директоркою української школи у Варшаві. І каже, наші освітяни фактично закрили нестачу кадрів у Польщі.
Українці про себе заявили, багато українців працюють в наукових проєктах. Якщо говорити навіть про освіту, багато українських вчительок нострифікували свої дипломи, вивчили польську мову і пішли викладати в польську школу.
Кожен наступний місяць війни змушує українців за кордоном все більше інтегруватися у життя країн, де вони опинились. За прогнозами демографів, чим довше триватимуть бойові дії, тим менше людей повернеться.
А скільки повернеться, як ви думаєте?
Зараз я мрію про третину. У двадцять другому році я мріяла про шістдесят відсотків.
Ухвалений нещодавно закон про множинне громадянство допоможе тим, хто претендує на громадянство іншої країни, не здавати український паспорт, а зберегти його. А разом із ним і зв'язок з батьківщиною.
Але Україна має добре продумати стратегію повернення своїх. Адже гостинність європейців – це не лише про гуманізм, а прагматичний розрахунок. Там добре розуміють – головний ресурс будь-якої країни – люди.
Ми не можемо просто говорити гарні слова і казати, що Україна прекрасна. Нам потрібно притягувати цих людей і показувати, що в Україні, коли якраз закінчиться війна, є все, щоб ви заробляли ті самі гроші, що тут заробляли, або ще більше, щоб ви якраз піднімалися на по е, кар'єрній е, драбничці набагато швидше, ніж ви тут можете піднятися. Що це все ж таки ваша країна, де ви себе краще будете почувати і працювати вам буде набагато приємніше, ніж працювати тут за кордоном.
І це відчуття дому, що ти свій серед своїх, завжди має бути головним пріоритетом України у цій битві. Наталія Ярмола, Валентин Шилко, Олександр Аліфанов, Андрій Хлус, Ольга Свириденко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.